За статистикою, близько десяти відсотків запрошених на весілля не приходять.
Це точно не про наше свято. Наречений дуже відомий, і все місто зібралося тут.
Хм, якщо робити трошки менші порції, їжі вистачить надовше.
Так. І, можливо, Ісус не прийде з дванадцяти гостями. Ходімо, попросимо слуг готувати менші порції. Сподіваюсь, ніхто не помітить.
Ого.
Я зменшив кількість оливок на вісім відсотків, розрізав фіги на шість частин і зробив дієтичні порції риби та ягня. Отже, за моїми підрахунками, нам вистачить їжі ще на два дні, а тоді весілля вже має закінчитися.
У тебе велике майбутнє у весільному бізнесі в Галілеї.
Там-там-та-там-там-там-там-там-та-там-там. Можна дізнатися, чому ви так зацікавлені в обіді цього хлопчика?
Я е, проходив повз нього раніше і побачив, що в нього є хліби та риба, і я прийшов спитати.
Хо-хо-хо! Скільки разів на шкільному подвір'ї в різних країнах світу я чув подібні слова. Хуліган хоче забрати обід малюка. Тільки не тут. Друже, візьми хоча б крихту і я. Хо-хо, не хвилюйся. У мене чимало спецрежимів, я ніколи.
Ми бачили його раніше з Ісусом.
О, вибачте. Усім привіт! А чи знаєш ти про те, що існує безкоштовний мобільний додаток «Біблія від Суперкниги»? У ньому я підготував для тебе багато різних цікавинок. Ігри, вікторини, знайомство із біблійними персонажами, інтерактивну Біблію і, звісно ж, мультфільми «Суперкнига». Завантажуй і відправляйся у суперподорож із суперкнигою.